Друзі, привіт! З'явилися чудові новини на сьогодні. Збройні сили України змогли відкинути окупантів на околицях Бахмута. Українські захисники закликали окупантів скласти зброю та здатися в полон. Жодних зелених коридорів не буде. Або росіяни здаються в полон, або будуть всі знищені, та їхні душі відправляться в пекло. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України, хто чим може. Не забудьте підписатись на канал, тиснувши дзвіночок, ставте лайк та коментуйте, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. На кордоні з Білорусією без змін. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої. Авдіївський напрямок. Складна ситуація в Красногорівці біля Авдіївки зберігається. У районі Водяного спроба штурму ворога провалилася. Запорізький напрямок: ворог досягнув значних успіхів у вигляді максимального просування у 2 кілометра. Проте після відповіді Збройних сил України кацапам не вдалося закріпитися, і вони відійшли на попередні позиції. Таврійський напрямок без змін. Бахмутський напрямок: ворог активно проводить штурм Красної Гори, Краснополівки та Веселого. У самому Бахмуті йдуть бої у приватному секторі на східних та північних околицях. На Бахмутському напрямку залишається вкрай складна ситуація. Українські воїни тримають оборону. Місто ніхто не збирається здавати. Це підтверджують у телеграм-каналах, де наші військові показують синьо-жовтий прапор в центрі міста. Українські захисники отримали потужні підкріплення як в особовому складі, так і в озброєнні, і дали окупантам прикурити із тієї зброї, що є в наявності. Напередодні росіянам вдалося просунутись приблизно на 200 метрів на околицях Бахмута в сторону самого міста. Але українські воїни зібрались і завдали ворогу потужних контрударів. Ворог не зміг закріпитися і був змушений втекти на старі позиції. При цьому знову сотні знищених мобілізованих та зеків встеляють поля навкруги українського міста. Під час успішної контратаки деяких окупантів вдалося оточити. Вони просили зелений коридор, їм було відмовлено та поставлено ультиматум: або здаються в полон, в іншому випадку будуть знищені. Є полонені, серед яких більшість зеки, вагнерівці та мобілізовані із Росії. Що помітно, серед тих, хто штурмує Бахмут, не було помічено кадирівців та офіцерів Російської Федерації. Вони сидять в тилу та ховаються за спинами зеків та мобілізованих. Ворог зрозумів, що українські захисники дали рішучий відпір окупантам, які хотіли закріпитись на околицях Бахмута. Розлютились та віддали наказ стріляти артилерією по місту. Хочуть спалити все, адже в прямому бою рашисти програють, уміють тільки підло бомбити здалека. На східних околицях Бахмута російські окупанти вирішили на місцевій свалці облаштувати свої позиції, але українська артилерія там їх славно накрила. Незважаючи на локальний успіх Збройних сил України біля Бахмута та героїзм українських захисників, потрібно пам'ятати і не забувати, якою ціною вдається відбивати атаки російських скотиняк.
Російська мобілізація у Росії частково мала успіх. У росіян з'явилося дуже багато гарматного м'яса, яке вони кидають на штурм малими групами на Бахмут. Їм байдуже кількість вбитих, плюс із ними атакують ще зеки-вагнерівці. Цих всіх окупантів Збройним силам України приходиться знищувати, проливаючи свою кров. На околицях міста кількість втрат 1 до 10. Один український воїн знищує приблизно 10 російських окупантів. Втрати є і серед українських героїв. Ні про кого не забудемо, усіх пам'ятаємо. Слава українським захисникам! На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь, ставте лайк та залишайте свій коментар. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!